Найстрашніше – це посуха. Для фермерського господарства це рівносильно банкрутству. Але є природні речовини, за допомогою яких рослина здатна довше протриматися без вологи і переносити стреси. Ця речовина міститься в органічному добриві гуматі калію Галичина. Навіть в умовах посухи рослини, оброблені гуматом калію, зберігають силу, здатні виживати, швидше адаптуються до стресу і дають кращий урожай. Якщо не використовували гумат калію, то посіви опиняться в невигідному становищі, слабкий ріст і значні втрати врожаю. Вибір за вами – дати рослинам шанс на виживання і врожайність або залишити їх без захисту перед погодними ударами. Обробіть будь-які рослини гуматом калію по листу і переконайтеся самі. Ваша культура витримає випробування і дадуть максимум навіть у посушливий сезон. Я не розумію, невже важко додати всього лише літр на 1 гектар копійки, щоб врятувати або дати величезну перевагу своєму полю, в яке вже вкладено немалі гроші. Вирішуйте та замовляйте, поки не пізно, гумат калію Галичина. Ви нічого не втрачаєте, а гарантовано отримаєте більше.